Читаючи, відпочиваємо. Той, кому привила любов до читання у дитинстві, плекає її все життя. Часто такі люди стають героями нашої передачі. Сьогодні не виняток. У рубриці «Читаючи, відпочиваємо» моїм гостем буде Богдан Березніцький. Розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Я вчитель фізкультури, тому це трішки нетипічно, коли всі чують, що я люблю книги, всі такі, що вчитель фізкультури і любиш книги. І тому це інколи людей ставить в такій ситуації, коли вони не розуміють, як таке взагалі можливо.
Цей незручний момент, так?
Але, так. Але я вважаю, що це нормально, тому що книги може любити людина будь-якої професії, будь-якого світогляду, тому що книг у нас в світі море, і вони кожен може підібрати собі книгу, яка йому подобається.
Хто тобі привив оцей потяг до книг?
Любов до книг мені привела моя бабуся і моя мама. І це було дуже тяжко, з сльозами, з риданнями. Але я просто не помітив сам, як втягнувся, тому що мене просто змушувало кожен день обов'язково десять сторінок, і ніякі мої відмазки, ніякі мої благання не йшли. І ще й перевіряли, що я прочитав і як.
Тобто це був той випадок, коли не від любові до ненависті, а від ненависті до любові.
Так.
Чи пам'ятаєш ти якусь таку книгу, яка, можливо, перша на тебе справила враження, і ти зрозумів, я читаю не тільки тому, що мене змушують, а тому, що мені хочеться читати?
Так, я десь був в молодшій школі, і це був, я не пам'ятаю чесно автора, але це був Капітан Зірвиголова про бурську війну між бурами і в Англії. І вона настільки справила на мене враження, тому що це не була книга там про якихось звірів розмовляючих, якась казка, це була така серйозна книга досить, з пригодами, з якимись темами серйозними. І я зрозумів, що це бувають не тільки такі дитячі книжечки, а й справді щось таке вартісне. І ось з цього, мабуть, почалась моя любов до книг.
Яких авторів ти зараз читаєш?
Зараз я читаю в основному це Чарльз Делінд, це канадський письменник, і просто вишукую всі його книги, тому що мені дуже подобається, як він поєднує сучасне місто і якісь легенди, казки. Це, з однієї сторони, персонажі, яких ти можеш зустріти навіть в нас в місті, будь-де, в будь-якому місті. З іншої сторони, це персонажі казок, легенд, і тільки коли ти закриваєш книгу, ти розумієш, що ти читав книгу. І це дуже приємно.
Тобто тобі більше фентезі подобається, так?
Так, люблю фентезі, трішки наукової фантастики, але якщо я знаходжу хороший детектив або історичну книгу, або пригодницьку, вона ніколи не залишається в мене осторонь.
Ти зараз вчителюєш у школі і спілкуєшся з молодшим поколінням. Чи читають вони?
Насправді був здивований, тому що дуже багато дітей, не дивлячись на те, що зараз є і інтернет, дуже багато гаджетів, вони люблять книги і дуже багато читають особливо. Бачу, навіть на перервах міняються книгами, тому що навіть вибір між гарною книгою інколи і був здивований і іграми, то обирають гарну книгу, тому що, каже, це цікаво, тому що це, от кажуть, просто це цікаво. Але з іншої сторони, також бачу, що залежить багато від виховання в сім'ї. Де це прийнято, там читають і діти. Де не прийнято, там трошки не так читають.
А як щодо твого власного вибору між, скажімо, паперовою книгою і електронною?
Я більше люблю, чесно кажучи, паперову книгу, тому що завжди приємно її потримати в руках, це на запах, на дотик. І, скажімо так, на поличці вона гарно стоїть, і в момент неважливо того, чи є в тебе світло, чи що, ти можеш її взяти просто і почитати, вона така самодостатня. В електронному варіанті вона частинка чогось, частинка того приладу, і не той ефект, коли ти читаєш паперову, але, на жаль, просто дивлячись на ціни, на можливості і на те, що в одному гаджеті можна тримати багато книг, не завжди вже і місця не вистачає на паперові, то, на жаль, останнім часом більше переходжу в електронний формат.
А скажи, будь ласка, як з приводу екранізації книг, зокрема фентезі?
Про екранізацію саме в фентезі, мабуть, з часів Володаря Перснів на початку двотисячних екранізацій кращих так і не зняв, не дивлячись на от зовсім недавно вийшов «Хобіт», якось не надто вразило. Не той рівень, і це вже все було, і не вразило. Що ж взагалі до екранізацій, то більшість екранізацій до оригіналу не дотягують. Є випадки, наприклад, як англійської письменниці «Ходячий замок», його екранізацію продюсера Міядзакі, то там справді, що книжка хороша, що екранізація. Але це дуже рідкісний випадок, коли от ось і екранізація є самодостатнім шедевром, і книжка.
Як щодо сучасних авторів?
Сучасних авторів читаю надзвичайно мало, тому що, на жаль, ось у нас в Чернівцях дуже важко знайти книгу того жанру, який я полюбляю, українською дуже важко. В основному це російська мова. І російська мова зараз, вони перекладають або те, що вже давно перекладено, роблять нові редакції, нові видання, або своїх вітчизняних, вітчизняних письменників, або російськомовних українських письменників. І, чесно кажучи, це трішки не той гатунок, до якого ти звик. Вже коли ти дорослий і в тебе мало часу, ти вже більш ретельно відбираєш, що ти хочеш читати і що ні. Тому сучасних авторів дуже мало читаю. Саме от з фентезі. Навіть не знаю, чи він сучасний чи ні. Остання книга, яка мене так вразила, це були «Американські боги» Ніла Геймана.
Тому що рідкий випадок, коли в цьому от потоці книг ти знаходиш щось не таке, як в усіх, і настільки оригінальне і самобутнє. І я прочитав, і це справді десь щось в моїй голові зрушило. Я подумав, боже, це справді круто, такого ще ніхто не писав, і з цими поворотами в такому стилі. І оце, коли ти закриваєш книгу, і це таке задоволення, і ти, з однієї сторони, щасливий, що ти прочитав цю книгу, з іншої, тобі жаль, що ти не можеш її ще раз прочитати.
Все-таки книги – це досить дороге задоволення. Чи не б'є покупка паперових книг по бюджету?
Б'є. Але втриматися інколи дуже важко, тому останнім часом я просто так бачу на горизонті книжковий, беру себе двома руками за гаманець і проходжу повз нього, навіть не заходжу. З іншої сторони, я слідкую, де є, коли є знижки, коли є якісь старі. З іншої сторони, в нас, наприклад, в Чернівцях набуває такий рух, як буккросінг. Дуже хороша штука.
Але хіба не важко від себе відпустити якусь книжку?
Дуже важко, але з іншої сторони, я переборов це, тому що ти розумієш, а раптом комусь вона принесе такі ж почуття, як тобі. І коли ти це от усвідомлюєш, то ту книжечку лиши там. Єдине, що ти, що ти переживаєш як за свою дитину, щоб її там не подерли, не обдерли.
Чи потрапила в хороші руки?
Так, а якщо вона справді комусь сподобається, то вже не так жалко її залишити.
Є в твоїй колекції книжковій якась книга, яка до тебе прийшла саме завдяки буккросингу?
Ні, не затримуються такі книги, тому що я коли прочитав, я думаю, це було дуже добре, треба передати факел наступне <laughs> комусь. У нас, бачу, все більше і більше з'являється таких точок для буккросінгу в парку Шевченка, на Кобилянській, на Центральній. І планував встановити навіть у нас таку невеличку, як в «Докторі Хто» поліцбокс на площі Турецькій, але чомусь буксується ця справа. Я думаю, що скоро це буде досить поширено. І більш того, скажу, що навіть в школах вже розмовляли на ці теми на уроках, і діти вже цікавляться, їм цікаво, як це так, просто книжка стоїть на вулиці, підійти, взяти. І для них це також цікаво.
Буккросинг стає популярнішим. Щораз більше книг для обміну бачу на полицях у бібліотеках та кафе міста. Головний посил руху – звільни книгу.
Тиша має власні ноти, білим кольором напроти, п'ять твоїх імен стали повітрям, Теорем серця ти зірвала в ньому шлюзи, ти моя остання муза, і з ким не була, кому любов, кому нема, я відкривав тебе.